21 листопада, у День Гідності та Свободи, із авторським проєктом «Вільні міста» до Бердичівського педагогічного фахового коледжу завітала відома тележурналістка, волонтерка та громадська діячка Вікторія Гаврюшова. Її студентам та усім, хто прийшов на зустріч, представила викладачка, кандидат філологічних наук Людмила Кицак.
Журналістка, телеведуча, волонтерка, громадська діячка, мисткиня, людина, яка гуртує навколо себе сьогодні дуже багато і волонтерів, і військові до неї звертаються постійно.
Проєкт «Вільні міста» – це 4 серії документального тревел-репортажу про звільнені від російської окупації українські території – Харківщину, Сумщину, Чернігівщину та Херсонщину.
Головна мета – це в кожній серії розвінчати по три фейки російської пропаганди, які роками насаджувалися на цих територіях. Обрала, власне, ці території, акцент хотіла зробити і на деокуповані території регіони, і, власне, на прикордонні регіони, тому що вони були найближчими до наших сусідів, складно їх так назвати, да, недружніх сусідів ворога зараз. І, власне, ця пропаганда, вона роками там насаджувалась, і ідея була в тому, що один із фейків розповідали саме місцеві, другий фейк розповідав хтось із українських відомих особистостей, хто безпосередньо, обов'язкова умова була, щоб вони були родом з цього регіону. От, і третій фейк – це, власне, російська пропаганда, яку Росія розповсюджувала у своїх соціальних мережах, і ми це все спростовували, розвінчували через реальні докази, через роботу з архівами, історії людей.
Найвражаюче через історії людей, котрі свідчать про злочини російських окупантів. Дивлячись документальний репортаж, співпереживаючи, Раїса Павлівна із Лисичанська згадує.
Освободили Херсон, ну, це була така радість, що всі ролики, коли ми дивилися зі своїми подругами, як їх зустрічають наших воїнів, херсонці, до сліз. Ми просто, правда, плакали, тому що ми це все пережили. Ми дуже раділи, що їх вже освободили, а наше місто, на жаль, ще окуповане, і я не знаю, коли його.
Поки що.
Поки що.
Проєкт «Вільні міста» маєте продовжувати, так?
Насправді, ідея була в 4 цих серіях, але коли вийшла в ефір серія про Херсонщину, перші повідомлення, які я отримала, коли буде про Сєвєродонецьк, коли буде про Луганськ. Згодом, коли презентувала ці серії, було питання, коли буде Донецьк, Запоріжжя. І тому, власне, я бачу відгук від людей, Я не знаю, чи буде він продовжуватись, але мені здається, що навіть те, що сьогодні ми говоримо про це, те, що ми не забуваємо про це, те, що ми говоримо про це з молоддю, тому що вони зовсім інакше вже. От я була на Сумщині, теж спілкувалася зі студентством. У нас була така тепла зустріч, ми дуже багато говорили, це було дуже живо. Знаєте, я сюди приїхала там нікогось навчати ні журналістиці, не пояснювати, що таке війна. Я не, ну, якби це не мета. Мета в тому, щоб ми пам'ятали і знали це. Ми маємо це пам'ятати, знати і ніколи не забувати, тому що так само, як і про допомогу нашим військовим сьогодні, тому що завдяки ЗСУ, найкращим людям, захисникам і захисницям, ми можемо бути сьогодні тут, зокрема, і дивитися цей проєкт.
У Бердичеві тележурналістка вперше, тож на наше прохання поділилась враженнями.
Я дуже мало встигла ще, на жаль, побачити Бердичів, але те, що побачила, ну, по-перше, коли я виїжджала з Києва, там хоч було і дуже прохолодно, але сонячно. Тут зранку я прокинулась і вже було сніжно. Але мені дуже сподобалось, я насправді дуже люблю такі маленькі містечка. Я по своїй специфіки роботи багато працювала в тревелах і багато їздила по Україні, в тому числі, зокрема Донецька, Луганська область. І от такі маленькі містечка, вони завжди надихають, тому що в них є якась своя така особлива атмосфера. І от, власне, Бердичів мене теж дуже надихнув, тому що відчувається, що місто дуже компактне, дуже затишне і, на жаль, я не встигла ще багато побачити, але мені вже порадили багато місць, куди слід сходити, що обов'язково треба відвідати.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.